Вітаю, друзі! З вами ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів з Америки, але не тільки, тому що у нас відкривається площадочка, де ви зможете купити собі автомобільчик, який вам подобається, і подивитись, і поїздити. Але сьогодні у нас така тема. Що якщо у вас не так дофіга грошей, як хотілося би, а хочеться дубасить? І сьогодні у нас бюджетна ракета Audi A4 B8 2.0 Quattro. Так, ну друзі, звісно, всім вам цікаво, що ж ми отримаємо за ці гроші. А отримаємо ми, на секундочку, 211 кінських сил на повному приводі, які тягнуть дуже непогано, 350 ньютон-метрів, автоматична коробка передач, а найголовніше – це повний привід Quattro. І здавалося б, навіщо він взагалі нам потрібен? Ну, звісно, за картоплею на цій машині ви, скоріш за все, їздити не будете. Так я вам скажу, тому що на цьому повному приводі дуже весело дубасити на будь-якій слизькій поверхні, як, наприклад, оця травичка. Якщо ви знаєте якісь рівненьке місцину, якусь рівненьку, ви зможете на ній дуже класно поїздити боком. А ще класніше це все робити на снігу. Ну, якщо більш детальніше, двигун цей всім вже давно знайомий, всі болячки в ньому вже давно знайомі, всі діагностуються, лікуються без ніяких проблем. Маслиця, ну да, може трошки під'їсти, але ну, нічого страшного, тому що машина то їде класно. І це найголовніше. У цій комплектації ми, звичайно, отримали S-Line обвіз 18 колеса. По гальмам нічого супергарного не скажу, тому що це звичайні радіальні спереду гальма, позаду ще звичайніше з плаваючою скобою. А так, в цілому, все працює класно. Як воно їде, ми поговоримо вже, коли будемо їхати. А поки що давайте подивимося, що там під капотом. Зараз я відкрию і ми подивимося. Так, ну що, от він наш мотор. По старій добрій аудюхівській традиції він стоїть у нас високо і далеко за передньою вісю, що так якби натякає на недостатню поворотність. Ми це перевіримо, коли будемо їздити. Звичайно, про цей мотор вже тільки лінивий не сказав. Я думаю, що кожен, хто збирається купити собі 10-річну Audi, якби так чи інакше почитає за нього. Але, в принципі, ми знаємо, що усі проблеми цього мотору пов'язані, по-перше, з маслом, по-друге, з ланцюгом. І цей мотор якби на це натякає, тому що, ну, щоб перевірити масло, у нас ця штука прямо тут, яку прям дуже, ну, дуже добре видно, і це перше, що кидається в очі, тобто якби натякає, що масло краще перевіряти. А головне, що масляний фільтр у нас також знаходиться прямо тут, тобто його можна самому міняти, і це також натякає на те, що масло тут треба міняти трошки раніше за прописаний компанією Audi регламент. Ну, коротше, нічого незвичайного тут немає, ми всі вже 100 разів це бачили. Звісно, впечатляє. <clears throat> Точніше, як це буде впечатляє?
Приголомшує той момент, що вони ніяк не можуть, вражає той момент, що ніяк вони не можуть запхати цей мотор колись за колісну вісь і буде це рулитися це набагато краще. Але я думаю, що це пов'язано з тим, що в принципі автомобіль Audi першочергово це передньопривідний автомобіль, і можливо для цього вони так і роблять. Але трушним петролхедам це, звичайно, зайти просто ніяк не може. Друзі, звичайно, ми всі любимо газові упори на кришці капоту, тому що це зручно. Але цікавий момент, як Audi взагалі реалізували цю всю історію. <laughs> Просто в останню мить таке враження, що вони його просто приварили. Тому що тут у нас таке кріплення, одна газова опора і тут. Ну, тобто можна самому це, в принципі, якщо у вас в машині немає газового упору, то можна це самому зробити або звернутися в ACars, і ми вам таке зробимо. Але зробили, як зробили. Друзі, перше, що хотілося сказати про цей багажник, що тут достатньо зручно сидіти. Це така трошки рідкість, але він відчиняється з кнопочки, зачиняється ручками. 480 літрів води сюди можна налити, якщо вам треба. Ну і так, на перший погляд, багажник дуже навіть великий, охайний, весь з приємними, не найдешевшими матеріалами, як це часто буває. У нас є ніжка під поліком, що там? Запаска. Щас, вибачайте, це провалилось усе. Запаска є, це приємно, тому що зараз всі ставлять собі ці жахливі ранфлети з жорстким кордом, і машина починає їхати гірше. Тут можна ставити собі нормальну резину і не боятися, що ви її проколите, тому що у вас є завжди запасочка. Коротше, нормальний багажник. Хотілося б тільки, щоб зачинявся з кнопочки. Це все ж таки преміум. Друзі, невеличке попередження. Для тих, хто не виносить якихось різких звуків, автомобіль Audi вам не підійде, тому що тут настільки бридкий оцей сигнал, це просто може вивести будь-кого. Але зараз не про це. Про посадочку давайте трошки поговоримо. Тут у нас звичайні сидіння аудюхівські, стандартні, шкіряні, з налаштуваннями електричними. Пам'яті сидінь тут, до речі, немає. Але посадка в них, ну знаєте, отак вперше, коли сідаєш, досить навіть комфортно. Але коли починаєш їздити, сідушки вас взагалі не фіксують, ви будете отак от їздити по всьому салоні, якщо будете їздити активно, а ця машина, забігаючи наперед, скажу, що так трошки просить, щоб її натискали на педаль акселератора. Але в цілому, знаєте, салон дуже навіть такий непоганий, я б сказав, знаєте, такий затишний в якомусь сенсі. У нас, до речі, оця вся фігня не чорна, а коричнева, така темно-коричнева, і це так трошки додає такої преміальності. Взагалі мені тут дуже навіть подобається. Зроблено все на совість. Давайте подивимось трошки детальніше. Так, друзі, давайте кілька слів про практичність. У нас є відділення отут.
До речі, цей підлокітник таким відкривається з таким зусиллям. Ну, тобто це машина не для дівчат, як хтось міг подумати. У нас є фіксовані тут позиції, як така стандартна аудюшна фішка, яку я, до речі, просто треба плавно відпускати. Коротше, можете зафіксувати собі цей підлокітник в деяких позиціях, є підстаканники звичайні. Тут ще відділення для окулярів. І моє улюблене — це оця від'їжджаюча штучка, тому що мені подобається з нею просто бавитись, натискати, щоб вона там їздила. Так, щодо матеріалів. Матеріали тут преміальні, але не такі м'які, як ви очікуєте. От, наприклад, тут на дверях. Я в глибині душі розумію, що це м'який пластик, але, ну, просто послухайте. Але він такий трошки м'який. Зібрано все досить навіть непогано, а отой пластик, який твердий, який, ну, зазвичай називають дешевим, він тут враження такого дешевого зовсім ніякого. Ну, коротше, <laughs> він на дотик не сказати, що і дешевий. Ну, тобто він твердий, але дуже хорошої навіть якості. Збірка дуже така хороша. Кермо мені подобається. До речі, кермо у нас наче би і звичайне, але у нього є от такі всякі підхват. Наприклад, отут прямий кут, от тут у нас трошки прямий кут. Ну, тобто так цікава така форма, тримати його приємно, хочеться тримати його двома руками і десь там дубасить. От. Ну, в цілому, коротше, непогано враження від салону. До речі, бабусин сервант. Тут, якщо він виглядає, як зазвичай виглядає бабусин сервант, то оця вставочка мені вже дуже подобається, тому що вона має таке хромоване алюмінієве обрамлення, напис Quattro, і оце місце мені прям подобається. Це моя улюблена частина в цьому салоні, виглядає дуже класно. Поїхали далі по всяким функціям.
Да.
Друзі, коротше, по технічці, точніше, по тому, що нас тут оточує. Ну, перше, що хотів сказати, що я не великий фанат Audi, але прибори у Audi мені подобались завжди, особливо в цьому поколінні. Вони такі дуже спортивні, стрілочки у нас лежать прямо так от вниз, коли машина не заведена і нікуди не їде. Дуже красиво промальовані самі цифри, дуже класний шрифт. Коротше, виглядає класно, спортивно. Посередині є кольоровий дисплей з дуже <laughs> низькою роздільною здатністю, але вся інформація, яка вам потрібна, там є. Про кермо ми вже казали, що у нас тут класне, чудове кермо. Значить, наша машина, ви самі розумієте, що машина 2015 року, вона вже досить старенька, тому господар переобладнав її оцим величезним екраном, в якому є все, там всякі оці карплеї, камери, які хочете. Коротше, прикольний екран. Ну, кому подобається, кому ні, це вже вирішувати вам. Мені в цілому подобається він більше, ніж стандартний екран, який вже був дуже застарівший. Але що мені не подобається в Audi? От, друзі, Давайте зробимо скидочку. Машина 15-го року, але є такі машини і свіжіші, тому що вони там до якого року? До 16-го, 17-го випускались. Так от, коротше, в цій машині немає USB. Просто немає жодного USB роз'єму. Ну, навіть можна покопатися. Тут у нас прикурювач, тут у нас ще один прикурювач. В бардачку у нас взагалі якась, що це, касетник якийсь чи що? Multifunction interface. Ну, коротше, сюди ви можете щось собі під'єднати, але USB-шника тут немає, тому вам доведеться купляти собі отаку фігню, вставляти її в прикурювач, і тоді у вас буде USB-шник. І це проблема, до речі, не тільки A4, ми знімали, боже, Q5, да, 17-го року, друзі, <laughs> 17-го року машині просто немає USB-шника, ну це, звісно, крінж. І з прикольного, ну, оскільки у нас тут всюди кнопочки, які натискаються з таким класичним аудюховським зусиллям, дуже класно, крутівочки всі дуже класні. І з прикольного, стандартна темка для Audi – це мультифункціональні оці крутівочки, значить, клімату. Тобто по дефолту вони у нас відповідають за температуру, до речі, все дублюється на цей модний екран. Але якщо ви натиснете кнопку з вентилятором, все, тепер вони у нас відповідають за інтенсивність подачі повітря в салон. Що класно. Так, у нас кнопочка старт-стоп, знаходиться вона біля важелю перемикання передач. Як в нових Audi режимів їзди тут немає, але ви можете собі спорт-режим вимкнути просто важелем коробки передач, який, до речі, теж зроблений дуже класно, він схожий на якусь берцову кістку, дуже зручний, і я взагалі люблю важелі, як ви знаєте. Коротше, тут питань ніяких нема, все класно, мені в цілому все подобається. А, ще ж бардачок, ми ж про нього не казали. Бардачок тут реально великий. Тобто прям такий глибокий великий бардачок, листи А4 сюди взагалі спокійнесенько влазять, є невеличке відділення для якоїсь мілочушки ключів, кнопочка Wallet. Це якщо ви возите свою жінку, щоб вона вас не дергала, коли їй потрібні гроші, вона так на кнопочку оп, нажала, все, і на карту прилетіло 1000 гривень. Коротше, зручно, класно. Бардачок за старою доброю традицією преміальних марок обшитий таким приємним матеріальчиком. Ну, коротше, салон застарівший, але такий відчутно преміальний. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, мало не поїхали кататися і забули про дуже головну таку штуку розказати. Як тут взагалі позаду? І що я вам скажу? Ну, в принципі, ніяк, тому що зріст у мене 1,85 м, переднє сидіння налаштоване під мене, і я вже упираюся колінами в сідушку. Якби тут не було цього отвору, то, скоріш за все, мені б довелося сидіти якось отак. До того ж, у мене немає місця для ніг знизу, тобто запхати ноги туди нікуди, вони упираються в сідушку. Так, по матеріалам задньої двері не зекономили, сіточки для рибки є. Тут є у нас налаштування клімату, ну або не клімату, а просто ви можете тут зробити собі повітря холодне, гаряче.
І налаштувати собі інтенсивність подачі повітря. У нас є ще один прикурювач, USB-шників, як завжди, тут немає. Величезний тунель тут, тобто сидіти посередині тут також буде дуже незручно, тому що у нас система повного приводу і тунель тут є. Але навіть в машині без повного приводу у вас все одно залишиться цей тунель. А тепер про те, що мені тут подобається. Підлокітник. По-перше, подивіться, який він здоровий. З таким відчиняється з таким помітним зусиллям. У нас тут є, значить, місце для зберігання чогось там. Тут такий приємний ковролінчик, до речі, знаєте, такий, ну, не дешевий ковролінчик, прям хороший. І моє улюблене — це over-engineering по-німецьки щодо підстаканників. Дивимось. Вау! Ні, ну це прям, знаєте, оцим мене завжди підкупали німецькі тачки, тому що, ну, стільки зусиль витратити на те, щоб у вас були такі підстаканники, це прям класно. Він такий хліпенький, звісно. Все тут шатається, але можна засунути сюди реально здоровенний стакан, тому що тут все працює ось таким чином, і мені це дуже подобається. Я би, якби їхав позаду, я би тут грався. Але на дальняк їхати тут позаду можна, але ніякого задоволення ви від цієї поїздки не отримаєте. Хоча тут є, до речі, забув сказати, що тут є люк, і можна його відкрити і їхати, сам, щоб повітря дуло в лице. Хто таке любить. Друзі, зацініть, який тут складний <laughs> механізм взагалі цього підлокітника. Тепер зрозуміло, що він так туго відчиняється. Просто зацініть. От я впевнений, що це можна було зробити трошки простіше. До речі, у нас тут є застереження. Achtung! Inhalt! Тут так написано, що тільки пів кілограма сюди можна покласти. Я не знаю, що це таке, от такого розміру пів кілограма, тут слитки золота можна возити. Але тільки пів кілограмовий, якщо у вас кілограмовий. Так, ну що, друзі, їдемо на Audi B8 A4 2015 року, 2 літри Turbo Quattro. І перше, що хотілося б сказати, незважаючи на те, що мені дуже подобається B9 Audi, відчуття від керування цим автомобілем мені чомусь зайшли більше, тому що тут я не такий ізольований від всіх процесів, які відбуваються у нас з силовим агрегатом, з усім. Ну, тобто я відчуваю зв'язок з машиною більш точно, ніж в Audi B9, яка нас повністю ізолює від усього, що відбувається. Ця машина не така, я відчуваю, що я їду, знаєте, за кермом автомобіля. Я не просто так на початку сказав, що це така бюджетна ракета, тому що цей автомобіль, хоча й дуже непогано їде от в такому плавному режимі, він постійно провокує вас нажати на педаль газу трошки сильніше, і коли ви це робите, він досить непогано летить, тому що розгін до сотні у нього десь 6,5 секунд. Щодо налаштування електропідсилювача, теж досить непогано. Єдине, що тут трошки великий виворіт. Ну, я думаю, що це все ж таки пов'язано з системою повного приводу. Ну, тому що дуже часто машини, обладнані повним приводом, мають менший виворіт, ніж аналогічні монопривідні моделі.
Підвіска тут також налаштована дуже непогано. Вона така, знаєте, це такий баланс між спортивністю і комфортом. Тобто ми їздимо по Києву, дороги тут не найвищої якості, і в принципі машина жодного дискомфорту нам не доставляє. А от якщо ви заїдете вже на дуже погану дорогу, то там може трошки потрясти. Але знову ж таки, підвіску пробити у нас не вийшло. Хоча ми, в принципі, не сильно так і старались. Блін, в принципі, нарікань ніяких немає. Зараз ми їдемо в режимі драйв, просто звичайному, не спортивному. У нас стрілка обертів лежить десь в районі 1200. І давайте перевіримо відгук на педалі. Я трошки натисну. Да, машина дуже швидко скидає передачу і починає їхати. Дуже непогано. Єдиний нюанс з цим автомобілем, що все ж таки йому вже прилічно років, якщо бути точним, то 9. І, звичайно, оскільки це у нас німецький автомобіль, то він, скоріш за все, попросить у вас трішки грошей. Але якщо його зробити якісно з компанією ACars, якщо ви будете вчасно робити усі необхідні процедури для свого автомобіля, замінювати масло, фільтри і робити діагностики, то, в принципі, машина не повинна вам доставити якихось відчутних проблем, а особливо для вашого гаманця. Щодо витрати пального, значить, виробник нам заявляє, що по місту цей автомобіль споживає 8,5 літрів, що, звичайно, звичайна казочка від Audi, тому що по факту ми всі розуміємо, що витрата пального в цьому автомобілі буде десь в районі 12 літрів, якщо ви будете їздити, ну, нормально, скажімо так, не тошнити, інколи натискати на педальку і в цілому так. Значить, система повного приводу відчувається і робота, звичайно, але вона така, знаєте, ненав'язлива. От ми їздили, боже, на чому ми їздили останнього разу? На Fusion повноприводному 2.5, ой, боже, ну, коротше, на повноприводному Fusion. І там система повного приводу дуже нав'язливо працює, тобто ви коли заїжджаєте в поворот, ви прям відчуваєте, що передні колеса вас намагаються кудись затащити туди, куди вам не потрібно. Тут все налаштовано бездоганно і дуже так печально, що зараз не зима і немає снігу, тому що цей повний привід на снігу – це взагалі окремий вид задоволення. Також, чому, знову ж таки, бюджетна ракета? Тому що ви можете купити собі такий автомобіль. То, що я казав, від 10 тисяч, це, звичайно, правда, але це буде у вас найбідніший автомобіль на передньому приводі 1.8 турбо. Я все ж таки раджу, якщо ви вже берете собі А4, то брати її на 2-літровому моторі з повним приводом. Тому що, ну нафіга вам той передній, це взагалі не цікаво. А от що було б ще крутіше, якби тут була, звичайно, ручна коробка передач, тоді можна було б розкрити повністю потенціал цього автомобіля, який у нього, звичайно, є. Так от, що відносно за невеликі кошти, у вас автомобіль на 211 кінських сил, і буквально за там якихось 300-400 доларів ви можете підняти цю потужність до 250 сил. І якщо ви будете їздити в такому ж звичному режимі, як ви їздили, то в принципі негативно на двигун це не, скажімо так, скажеться.
Не вплине. Якщо ви знову ж таки будете вчасно замінювати мастило. І я рекомендую на таких автомобілях з турбодвигунами, яким вже близько 10 років, все ж таки замінювати мастило кожні хоча б 7, ну максимум 8 тисяч кілометрів. І тоді він буде жити довго і щасливо. Також у нас тут ланцюг ГРМ. Ну, про це ви вже всі знаєте, що, скоріш за все, що кожні 100 тисяч ви його будете замінювати. А так, в цілому, машина практична, класна і дуже приємна в керуванні. Тому, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми будемо постійно показувати автомобілі, які привозимо, щоб зорієнтувати вас, що купити. Також підписуйтесь на наш телеграм обов'язково. Це прямо обов'язково, тому що там будуть гарячі пропозиції по електричкам, по машинам з Китаю і не тільки китайським. Тому що, от, наприклад, нещодавно ми привезли BMW i4 всього лише там щось за 30 з копійками тисяч доларів. А це дуже класно. Як це працює, так я вам розкажу, що китайці продають автомобілі в автосалонах і є, звичайно, автомобілі, так звані шоу-кари, на яких вони катають своїх клієнтів. Так от, ці автомобілі з мінімальними пробігами зливаються просто за копійки. Таких цін в Україні ви ніколи не знайдете. Тому підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм, на Тікток, на YouTube, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки. Нам буде дуже приємно і до наступних зустрічей. І, друзі, ми запустили новий сайт acars.ua, вставляємо, значить, посилання на нього. Заходьте, там також цікаво, ми його повністю обновили і до наступних зустрічей.